Питання: де народжуються найкращі ідеї? Ви подумали про офіс, переговорку чи кав'ярню? Дарма. Бо справжній мозковий штурм відбувається у СПА-басейні. Уявіть, ви сидите в джакузі, бульбашки масажують спину, а мозок каже: «Еврика!» Іронія долі: чим більше розслабляєтесь, тим продуктивнішими стаєте. Це не магія, а наука. Вода знімає стрес, покращує кровообіг і стимулює креативність. А ще це єдиний формат наради, де ніхто не засинає. Ви просто не можете бути похмурими, коли вас оточує тепла вода і гідромасаж. У SpaGalaxy ми створюємо СПА-басейни, які працюють як ваша особиста сцена для несподіваних рішень. Тому, якщо шукаєте місце для геніальних ідей, забудьте про переговорки. Ваш офіс тепер у джакузі. Замовляйте СПА у SpaGalaxy і зробіть свої рішення не лише розумними, а й приємними. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше інсайтів.